Це фантастичний каньйон Bicaz. Це дорога поміж скель в румунських горах. Е, ну, знову ж таки, масштабність не передати словами. Це просто можна дивитись, дивитись і дивитись. От на фоні автомобіля, як виглядає ця дорога і цей каньйон. Величезні скелі. Просто величезні. І поміж них є дорога. І зараз що?
Зараз сідаємо в машину, їдемо далі.
Ось він, каньйон Bicaz. Нам пророкували, що ми сюди не встигнемо сьогодні, що весь день буде дощ, що все буде погано. Але добре, що ми сюди попали після робочого дня оцих е, кіосків Яремче румунського.
Та, до речі, в Румунії, ну, Румунія — це суцільне Яремче. Це красиво, <laughs> але це Яремче.
Багато китайських всяких штук.
Цих, цих вітрячків, тих всяких ромашечок. Не знаю, до чого воно взагалі.
Краса.
А ще нижче.
Ми опускаємо ще нижче навіть. Я, проїжджаючи під скелями, боюсь захопити дах автомобіля. Тут ще крутіше. Тут ще крутіше і крутіше.
Просто ти поглянь.
Я не знаю, що знімати, чи наверх, чи...
Що я не знала до цього? Чи я це не знала?
От парковка просто під скелею. Ось так от сховались машинки.
Тут річка, поглянь.
Справа річка тече. Туристи на камінцях сидять.
Добре, що в нас не кидають.
Місцеві щось та хочуть продати. Нас підганяють трошки, може, ми їм заважаємо тут.
Поглядати.
Боже, яка крута краса. Це не передати словами. Каньйон Bicaz, Румунія. Сюди від кордону з Україною їхати, я, я думаю, десь години три. І подивіться, яка краса. Це каньйон.
Ти думаєш, десь години три спеціально для того, щоб нам вінетку <laughs> відновити?
Я сподіваюся, що години три, щоб на віньєтку.